Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ну, ось бачите, ми вже заходимо. Всім добрий день. Ми будемо сьогодні грати в виживання. Це буде гра, ну, виживання. І потім, може, я з кимось буду виживати на версії 1.16. Скоро я не можу поки скачати 1.17 версію, тому що, ну, не грузить в мене вона. Не можу скачати через інтернет. Ну, ось. От, ось коли приїду до там села, в мене друг, там теж один ютубер Лолка, то ми зіграємо в Майнкрафт. Теж, може, і зіснімемо відео на виживання. Або творчий. Чого ж там виживання. От, ми вже заходимо. Так. Та-та-та-та. Можете читати підсказки Майнкрафту. Що там? Ну, наприклад, о, все. Ми вже зайшли. Якийсь тут о, пісок рядом. Це добре. Це дуже-дуже добре. Так. Дві доски нам поки місь хватить. Так, бачите, беремо оцю доску. Ось беремо верстак, ставимо сюди і крафтимо. Крафтимо ми палички, а потім беремо іще один оцей такий дуб і крафтимо собі топор. Ну, топор. Ось перетворюємо таку штуку і робимо топор. Ось. Тепер буде швидше нам копати. І все таке. Так. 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 Думаю, це можна зібрати. Нам треба пісок. Це теж таке головне. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там був, ви самі бачили.
Утопленик, хто не знає. Давай, давай, давай. Ах ти ж. А я тут в воду йди. Там твоє місце. Утопленик. Маленький. Ах ти ж. А як ти вийшов? Я не поняв. Ти шо, утопленик маленький? Ти шо, я не поняв? Бикуєш на мене. Ах, він обратно пливе. Давай, давай. Розбикуємо. Я вбив його. Давай. Бистріше, бистріше. Копай. Думаю, цього досить поки. Тепер робимо ось таку штучку. І біжимо копати. От у нас пещера така маленька. Ось копаємо, копаємо таку пещерку маленьку, яку всі роблять, в принципі. Зробимо печку. Так, так, так. Ось так от її розкопаємо. О, вугілля. Це класна штука. Бо вугілля нам дуже сильно допоможе. Нам багато не треба. Нам трішки згодиться. Так, нам треба десь 10 кусків. Давай, давай. Все, в принципі, все. Так, нам ще треба обустроїти нашу базу. І для цього ми дерево зробимо. Ось стільки нам досить. І ще ось деревце. Візьмемо ще трішечки піска, бо нам не вистачить. От вистачить 16 штучок. Добре, 6. Але цього замало, як всі знають. Я просто... Ай, добре, поки може не треба рубати, чи треба. Не знаю. Зараз трошки дорубаю піска. Рубати пісок. Це щось новеньке.
Так, ну все. 16 штук мені згодиться. Так. І ось так. Тепер треба робити домик. Наш перший дім. Так. Ось буде він знаходитися ось тут. Ми потім більше його ж зробимо. Поки в нас буде така маленька коробочка. Ну, як маленька? Не зовсім маленька. Таке згодиться щось. Ні. Думаю, ні, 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 ні. Треба побільше. О, в мене є ідея. Ось так. Все. Цього нам буде достатньо. Так, тепер. Точніше, топор. Стаємо і все, можна обустраювати наш домик. Домик гномик. Хе. Ой, пробачте. Так, зараз переносимо наш верстат. Так, сюди. Крафтимо печку. Ось вона печка. Так, вугілля, пісок. А, наоборот. Пісок сюди. Дорівнює скло. Нам треба дерево. Ще більше дерева, то мало, замало для нас. Будемо тут виживати. Так. Так, скільки в нас же часу? А, ну, нормально. Для виживання треба ще більше часу. Це 8 минут. Це замало. Так, давайте зробимо кучу дерева. Ого, 4 скла. Дуже добре. Дуже добре, так. Ось тут зробимо стіночку. Так, робимо стіночку, стіночку, стіночку. Так. Потім робимо ось таку штуку.
Такс. Такс, такс, такс. Довго не говорив я, да? Просто треба добувати. Це таке діло. Такс. Бо не цікаво, думаю, як я говорю. Ось. Такс. Тепер сюди заходимо. Такс, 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 такс. Ось сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Потім сюди, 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 сюди. Потім. Так, ось це треба зламати нам. Так. Треба помістити сюди. Потім сюди. Сюди. Є. Треба скоро закінчувати, вже ніч скоро буде. Такс, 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 такс. Бистріше, бистріше. Треба двері хоча б зробити. Так. Сюди, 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 сюди. Потім сюди. Є. Робимо ось таку штуку. Так. Так, так, так. Зробимо поки таке скло. Так, так. Так, так. І ось так. Так. Тепер треба зробити наше дверцята. Гарні такі. Так, ставимо їх сюди, потім сюди. У нас більше немає цих факелів, так? Чи є? Чи є, чи є, чи є? А ну, у нас ми можемо скрафтити факел з допомогою цього. Ну, візьму я одне вугілля. Візьму і скрафчу досочки. Да, у нас є 4 факели. Поздравляю нас. Ми зробили факел. Ось там ендермен є. Ось така маленька хатка в нас буде.
Так. Теперки нам треба зробити ось таку штуку. Ось таку. У нас є світло, і нам треба зробити підлогу. Це буде гарно для нашого дому. Так. Можна теж робити таку халабутку маленьку. Всім, в принципі, такими з дверцятами можна зробити її. Те, що я і зроблю, в принципі. Так. Це буде основна частина, її першою ми робимо з вами. А тут не поміщається. Ой, що це воно сюди перейшло. Якраз топор зламався. Так, а тут поки буде ось так. Так. Що ми будемо тут робити? А ми можемо, знаєте, як зробити? Лайфхак. Бачите? Який лайфхак ми можемо зробити з вами. А сюди можна зробити. Так. Це все. На сьогодні це все. Всім до побачення. Бувайте!